Свідченням популярності Володимира Киричанського в журналістсько-письменницьких колах став переповнений зал, в якому проходила презентація книги. А головне визнання для письменника – це визнання у колі своїх колег.
Автор дуже значимий і цікавий тим, що він вже дуже довгий час працював в журналістиці. А журналістика – це така сфера, де людина, вона і разом з тим і справедлива повинна бути, і дуже чуйна, і романтична, і загадкова, і мати свою позицію, що дуже в нього це все є у характері.
Усі ці риси є й у новій книзі Володимира Киричанського, можливо, саме й тому ця книга отримала назву «Житейські історії».
І тут він виступив просто як людина, людина добра, людина уважна, терпима і терпляча. І людина, яка пронесла скрізь життя ту доброту до людей, яка мудра не лише від свого віку, а від того, що він такий по життю і є.
В основу книги лягли реальні долі реальних людей, які живуть поруч з нами, і проблеми, які піднімає автор, актуальні завжди і для всіх, незалежно від віку читача.
Вона розрахована на найширше коло, бо йдеться про життя, про любов, про стосунки між людьми і вдома, і на роботі, і в сім'ї. І не завжди все закінчується позитивно. Тобто, як в житті.
Ті, хто вже встиг прочитати книгу, пророкують їй великий попит у пересічного читача і не виключають наступних перевидань житейських історій.